Ще у жовтні 2014 року президент України Петро Порошенко відвідав Львівський національний університет імені Івана Франка і вже тоді сказав, що пріоритетним напрямком на всіх рівнях має бути вивчення англійської мови. А у червні минулого року у посланні до Верховної Ради Петро Порошенко зазначив, що 2016 рік буде роком англійської мови в Україні. Як сприйняла таку новацію наукова спільнота, чи готова Україна продемонструвати те, що вона разом з курсом на євроінтеграцію обрала і освоєння міжнародної мови, якою є англійська? Ось про це йтиметься у сьогоднішній програмі «Час змін». Я вітаю вас. Нашим експертом люб'язно погодився бути перший проректор Запорізького національного університету Олександр Бондар. У зв'язку з обраним Україною курсом на євроінтеграцію, звісно, що виникає потреба у вільному володінні міжнародною мовою, якою є англійська мова. Які заходи вживалися до 2016 року і що зміниться у контексті того, що 2016 проголошено роком англійської мови в Україні?
Для того, щоб наші студенти мали можливість здобувати знання в кращих зарубіжних вишах, для того, щоб вони мали можливість реалізувати всі свої здібності і таланти, звичайно, що ми повинні розуміти, володіння іноземними мовами, наразі англійською, це той могутній засіб, який відкриває перед нами дуже багато дверей. І безумовно, що той курс, який зараз проголошений, офіційно унормований, схвально підтримується університетським загалом, студентством, професорством, тому що, власне кажучи, ми в такому вимірі вже живемо і працюємо не один рік. Починаючи з 2013 навчального року, у нас реалізується концепція вивчення іноземних мов, згідно з якою студенти всіх без винятку спеціальностей, всіх без винятку факультетів, всіх освітньо-кваліфікаційних рівнів, чи, як зараз згідно з новим законом, освітніх ступенів, вони Глибоко вивчають іноземну мову. В більшості, звичайно, це англійська, тому що, безумовно, представлена і німецька, і французька, і іспанська, і деякі інші мови, якщо брати наші мовні центри. Але, безумовно, це об'єктивна реальність, домінує англійська мова.
Якщо подивитись навіть на найвищі штабелі влади, наш президент, наш прем'єр-міністр, вони вільно володіють англійською мовою. Більш того, в адміністрації президента, в Кабінеті міністрів України під час міжнародних зустрічей вже не замовляють навіть перекладачів. Тобто наші міністри, наші можновладці на найвищому рівні володіють англійською мовою. Якщо ближче до наших реалій, наш Запорізький національний університет, то ми навіть були свідками того під час зйомок, що на деяких факультетах студенти з ними спілкуються ось так, як ми з вами зараз українською мовою.
Безумовно, ви праві, тому що я вже згадував сьогодні концепцію вивчення іноземних мов, яка реалізується в університеті.
І дає свої конкретні плоди.
Звичайно, мова йде не просто про збільшення кількості годин на вивчення, да, скажімо так, арифметично чи кількісно просто на вивчення англійської мови, таке інше. Мова йде, власне кажучи, про те, що на виході ми маємо забезпечити можливість, щоб наші студенти, чи це буде юридичний факультет, чи, скажімо, факультет соціології управління, чи якийсь інший, щоб вони могли слухати курси англійською мовою. І зараз такі навчальні дисципліни, здебільшого, звичайно, поки що на рівні магістерських освітніх програм, але вони у нас зреалізовані. Це вже у нас третій рік. В перший рік було досить таки складно, тому що рівень готовності як студентства до сприйняття відповідно навчального матеріалу, так і викладачів був різний, але, як то кажуть, початок – це половина справи, і зараз показники вже набагато краще.
Ми продовжимо спілкування з нашим експертом після того, як подивимося сюжет про рік англійської мови не просто в Україні, а в Запоріжжі.
Серед усіх предметів, які внесені у дошкільну, шкільну та вузівську підготовку, чи не перше місце займає вивчення англійської. І не дивно, адже загальна кількість людей, які володіють мовою Шекспіру, перетинає позначку 1 мільярду в усьому світі. З метою її популяризації в Україні указом президента Петра Порошенка 2016 рік офіційно визнано роком англійської мови.
Наші освітяни дуже швидко адаптуються до нових викликів і уряду, і президента. Ми всі готові працювати в умовах реформування освіти, тому ми дуже швидко реагуємо на всі такі новітні ідеї. Але для освітян це не нове, тому що англійська мова – це пріоритетна мова, вивчення як предмет в навчальних закладах. Ми сьогодні іноземну мову, англійську мову вивчаємо з дошкільників.
Тому для нас сьогодні це не проблема.
Сідати за парту доведеться і посадовцям. За новими вимогами відтепер особа, яка прагне отримати статус державного службовця, при прийомі на роботу проходитиме іспит з іноземної мови. Доводитимуть свою профпридатність і ті, хто працює на державу вже не перший рік. Для досвідчених працівників планують проводити переатестацію.
Мы активно поддерживаем идею президента о внедрении, о провозглашении 2016 года годом английского языка. Поэтому помимо обычных мероприятий ежегодных, которые проводятся, мы собираемся расширить наш летний языковой лагерь, который уже существует 6 лет, но в этом году мы хотим предложить участие не только первым, третьим классам, но с первого по шестой.
Юні запоріжці дивують досконалим знанням мови міжнародного спілкування. За плечима школярів численні міжнародні конкурси, перебування в англомовних літніх таборах та навіть участь у театральних виставах.
Here you are, girl. Thank you, lady. May I give you the change, mother? Those flowers are only a penny a bunch. You can keep the change, girl. But tell me, how you know my son's name? Oh, I don't. I'd call everyone Fred or Charlie when I wanted to be friendly.
Задля того, аби дорослий чи дитина змогли здобути професійний рівень володіння іноземною мовою, доведеться понишпорити у гаманцях. Найдешевші додаткові курси вивчення англійської обійдуться щонайменше у 250 гривень на місяць. Із сьогоднішнім фінансовим становищем дозволити собі подібну розкіш зможе не кожен. Тож у нагоді, як і у старі добрі часи, стануть звичайні підручники або ж чималий вибір сучасних віртуальних мовних уроків.
Ми продовжуємо спілкування з нашим експертом Олександром Бондарем. І я хочу зараз запитати ось про що, Олександре Григоровичу. Президент сказав, що всі державні службовці мають володіти англійською мовою. Але ця ж вимога розповсюджується і на всіх університетських ректорів та деканів. Яка ситуація в Запорізькому національному університеті?
Звичайно, що, як я вже говорив, для того, щоб бути успішним науковцем і успішним менеджером в освітянській сфері, в тому числі, володіння іноземною мовою, в більшості, звичайно, випадків це англійська, тому що якщо брати наших деканів, то і проректорів, і взагалі керівництво університету, то переважна більшість це саме носії англійської мови, бо є і французька, і німецька, але домінує, знову ж таки, англійська. То, звичайно, що ми би не змогли реалізувати ті наукові проекти, які ми ведемо, і якби не володіли на достатньому рівні англійською мовою. Тим більше, що, власне кажучи, я ще раз говорю, що Ті новації, які були унормовані указом президента про рік англійської мови, вони вже були давно очікувані і певною мірою саме життя продиктувало, і більшість університетських громад, власне кажучи, саме і було певною мірою десь такою ідейною предтечею, значить, цих процесів.
Саме життя продиктувало це.
Зараз Міністерство освіти і науки України багато що робить для того, щоб цей процес перевести в такий більш якби інтенсивний ритм. Зокрема, згідно з новими вимогами до тих осіб, які претендують на отримання вчених звань доцента або ж професора, рівень володіння англійської мови не нижче, ніж рівень B2 є обов'язковим. Ну, але, власне кажучи, думаю, що ця вимога, вона не стільки формалізована в відповідній урядовій постанові, скільки, як ви дуже влучно підмітили, саме продиктована життям, тому що, ще раз акцентовано говорю, що бути успішним освітянином, науковцем без достатнього рівня володіння англійською мовою просто неможливо.
Ну і завершуючи наше спілкування, я хочу зараз запропонувати відповіді студентів, у яких ми запитали, що для них є мотивацією для вдосконалення володіння англійською мовою. Давайте послухаємо.
Щодо мотивації до вивчення іноземної мови, саме англійської, німецької, да, на сьогоднішній день це підвищення інтелектуального рівня свого та інтелектуального рівня студентів, да, на сьогоднішній день. Щодо сьогоднішніх перспектив, да, для нашої держави євроінтеграційних, то це необхідна умова щодо підвищення кваліфікації як викладача, так і студентів.
Я взагалі не розумію, як можна не знати і не володіти англійською мовою. Тому що, перш за все, англійська мова – це є засобом спілкування, це можливість отримати нових друзів, це можливість дізнатися щось нове та цікаве. Не лише як професіонал розвиватись, мати розвиток, а ще як людина. Тим паче перед молодими людьми, перед студентством відкривається цілий світ. Європа, Америка. Ділова мова є англійською, тому кожна людина, освічена людина, вона повинна володіти англійською мовою.
Особисто для мене найважливішим є вивчення іноземної мови для більш продуктивного спілкування з іноземними колегами, для отримання досвіду та поділитися своїми власними знаннями та здібностями з іноземними колегами.
Сьогодні Україна вибрала шлях до Європи, євроінтеграцію.
Щодо України відкривається Шенгенська зона, відміняється візовий режим, тому, сподіваюся, українці вже в цьому році будуть мати змогу подорожувати до Європи, а неодмінною вимогою.
Особисто для мене поглиблене знання англійської мови дозволить вивчати нормативні акти в оригіналі, тобто не якось там через перекладач, як ми найчастіше спілкуємося, а саме розуміти в оригіналі. І також вивчення джерел доктринальних, тобто вивчення як і підручників, досвіду інших країн, і все це, в принципі, допоможе згодом вдосконалювати наше законодавство, оскільки ми будемо бачити, як в інших країнах вирішується та чи інша проблема. Відповідно, ми можемо вже більш детально це, більш з перших джерел все це розуміти.
Я вважаю, що англійська мова дуже потрібна окремо у юридичній сфері, тому що, знаючи англійську мову, можна працювати юристом не тільки в Україні, а ще й за її просторами в інших країнах.
Особисто для мене вивчення іноземної мови, особливо англійської, це, по-перше, і найважливіше – це спілкування, розуміння тих людей, наших колег, які приїжджають за кордону з різними лекціями, які вони проводять для наших студентів та співробітників. Ось, для того, щоб вміти спілкуватися, виражати свою думку, відстоювати свою точку зору.
Ми почули відповіді студентів. Хочеться зараз на завершення нашої розмови від експерта почути оцінку і коментар ось таких відповідей.
Відповіді студентів ще раз переконали мене в тому, що в переважній своїй більшості наше студентство, воно досить мотивоване і досить чітко розуміє, які цілі ставить перед собою, в тому числі отримуючи вищу освіту. І той спектр можливих сфер використання іноземної мови, який був представлений у студентських відповідях, свідчить про те, що наша шановна молодь розуміє, що мова йде як про вузькі, суто професійні перспективи, які перед ними відкриваються, для того, щоб, можливо, здобути диплом іншого університету в тій чи іншій конкретно сфері. Але з іншого боку, вони розуміють, що володіння іноземною мовою, власне кажучи, робить тебе просто людиною, яка у загальноособистісному вимірі суттєво зростає, тому що перед нею відкривається світ, вона душевно стає більш вільною, вона може На свій отриманий фах накладати інші освітні програми. І в цьому контексті я лише хотів, звичайно, побажати нашим шановним студентам як взагалі отримувати якісну освіту, так і, безумовно, не забувати про те, що володіння іноземною мовою на декілька порядків робить більш вагомими ті важелі, ті перспективи, які перед ними відкриваються.
Олександре Григоровичу, я вдячна вам за те, що сьогодні ви були нашим експертом, і хочу запропонувати вам наприкінці року зустрітися для того, щоб підбити підсумки, як в Запорізькій області, як в нашому національному університеті пройшов рік англійської мови в Україні.
Я радо зустрінуся з вами з цього питання і думаю, що наша ця зустріч буде дуже цікавою і насиченою цікавим спілкуванням і аналізом дуже суттєвих результатів.
Щойно ми поспілкувалися з нашим експертом про те, як наукова спільнота сприйняла таку новацію, як проголошення 2016 року роком англійської мови. А зараз ми звернемось до практиків, як безпосередньо на факультеті, на юридичному факультеті Запорізького національного університету створені умови для вивчення англійської мови і для вдосконалення її володіння. Наш експерт, декан факультету, доктор юридичних наук Тетяна Коломоєць. Тетяна Олександрівна, ви готові до того, щоб поруч із дипломом юриста видавати і диплом знавця іноземної мови?
Абсолютно слушне зауваження. Ми цим питанням достатньо давно вже опікуємося. Те, що 2016 рік проголошений в Україні роком англійської мови, це, я думаю, це дуже позитивна новація, яка підкреслює ту нагальну потребу, яка на сьогоднішній момент вже у суспільстві вона існує. Ми достатньо довго досліджували досвід наших колег із провідних вищих навчальних закладів України, які видають два дипломи, не тільки про надання юридичної освіти, але і про або, скажімо, наявність фаху перекладача, або ж поглиблене вивчення іноземної мови. І враховуючи це, внесли відповідні суттєві зміни до навчального плану. Вже протягом 4 років поспіль наші діти активно навчаються, вони вивчають поглиблено іноземну мову, не просто англійську мову, а іноземну мову юридичну, тобто англійська юридична мова. Крім того, залучаємо на умові стажування до нас носіїв іноземної мови, що мається на увазі викладачі із іноземних вишів, які приїжджають до нас і вахтовим методом читають лекції, спецкурси для студентів. Причому, ви ж розумієте, для того, щоб слухати носія мови, необхідно максимум мати, скажімо так, десь рівень B2. Тому студенти мотивовані До цього, крім того, проводяться різноманітні конкурсні заходи, які говорять про те, що все ж таки вони створюють елемент конкуренції між студентами для того, щоб вони поглиблено досліджували ці нормативні документи. Ну і нарешті, в межах вивчення наших навчальних дисциплін ми достатньо активно зосереджуємо увагу на опрацюванні джерел іноземної мови, першоджерела так звані, тому що одна справа, коли ми говоримо про переклад, який зроблений тим чи іншим фахівцем, який може бути точним або, можливо, і неточним, то в даному випадку наші діти вже працюють з джерелами, а це говорить про те, що вони повинні мати відповідний досвід. Ну і, безперечно, ми говоримо про те, що у нас є, скажімо так, гуртки, Speaking Club, так званий, які дозволяє студентам в неформальній ситуації обговорювати ті чи інші питання, які турбують їх саме з вивчення іноземної мови. Вони спілкуються, вони слухають ті чи інші, скажімо так, записи, вони дивляться фільми іноземною мовою. У нас щотижнево працює клуб для наших студентів на базі юридичного факультету, де вони дивляться фільми іноземною мовою, потім обговорюють їх. Спочатку ми запрошували викладачів іноземної мови, ну а потім вже, скажімо, своїми силами у цьому напрямку спілкуємося. Не тільки студенти підвищують рівень, але й аспіранти і викладачі.
Тобто можна зробити висновок, що для студентів сьогодні вивчати іноземну мову – це не примус, а це їхнє власне бажання і це вимога часу.
Абсолютно вірно ви говорите. Наші студенти для того, щоб бути конкурентно здатними на ринку праці, вони повинні мати належний рівень не тільки фахової підготовки, але і лінгвістичної майстерності. Тому вони вимагають вже під час навчального процесу, щоб їм поглиблено надали вивчення спеціальної фахової англійської мови. Ми не тільки наші зусилля зосереджуємо, але я ще раз вам говорю про те, що ми акцентуємо увагу на залученні іноземних фахівців.
У зв'язку з тим, що 2016 рік проголошено роком англійської мови в Україні, чи будуть якісь корективи в навчальному плані?
Обов'язково. Спеціальні курси іноземною мовою, так звані практикуми іноземної мови, вони вже включені до навчального плану з певною погодинка так звана. Крім того, ми проводимо так звані спецкурси, які читають носії іноземної мови. Ми розширили нашу географію, це не тільки вже Ліверпульська школа права Великої Британії, але й ще Арканзаський університет, Вроцлавський університет. Тобто до нас приїжджають фахівці і вони спецкурси читають. Або це буде юридична правова майстерність, або це, скажімо, вирішення, позасудове вирішення публічно-правових спорів, або, скажімо, підготовка тієї чи іншої документації. Тому студенти, якщо вони бажають, а наші студенти бажають отримати ці знання, вони в позанавчальний, окрім того, що навчальний план, і в позанавчальний час вони ще зосереджуються саме на вивченні цих дисциплін. Вони не тільки слухають викладачів, фахівців, професорів, але вони і вивчають, виконують якісь завдання, практичні завдання, і ті, які пройшли належний рівень підготовки і в кінці склали певний тест, вони отримують сертифікати. Ну і певна новація, я можу вам сказати, що ми в минулому році апробували, в цьому році це буде вже обов'язково, це захист магістерських робіт, випускові роботи, так звані для магістрів, іноземною мовою. В минулому році це було прямо включення із Лондона, де Кіран Рід брав участь як один із фахівців, які входив до складу державної комісії. В цьому році ми плануємо, це буде включення і Сполучених Штатів Америки, а також Великої Британії. Студенти представляють свою роботу і в режимі йде онлайн, і викладачі, які знаходяться в аудиторії вітчизняні, це і практики, і теоретики, вони задають питання, і наші іноземні колеги теж задають питання іноземною мовою. І таким чином ми перевіряємо не тільки рівень підготовки студента, володіння цією темою, але й одночасно рівень лінгвістичної допомоги. І вони отримують сертифікат, який ми вручаємо урочисто під час урочистого вручення дипломів, ще і цей сертифікат.
Ми вже зрозуміли, що зі студентами проводиться дуже серйозна робота. А що ви можете сказати з приводу професорсько-викладацького складу? Адже президент сказав, що треба не тільки, щоб державні службовці володіли англійською, а й кожен університетський ректор та декан. Яка ситуація у вас на факультеті?
Ви абсолютно слушно зазначили. Я б ще додала, що з 1 січня цього року набуває чинності нове положення про порядок присудження вчених звань професора-доценту, де акцентується увага на академічній мобільності, а також на знанні мови. Потрібно надати певний сертифікат знання науковцями, рівень, причому повинен бути не нижче, ніж Б2. Тому, ви, як розумієте, ми не могли осторонь стояти цього питання. На факультеті створені належні умови. Спочатку воно йшло з певними, скажімо так, прогалинами, скажімо так, ну, нерозуміння було, це було раніше. На сьогоднішній момент всі абсолютно розуміють, що це нагальна потреба часу. Викладачі мають можливість проходити курси іноземної мови, які для них організовані в Запорізькому національному університеті. Створені умови безкоштовно для викладачів. Є групи німецької, англійської, іспанської мови. Ну, в більшості своїй все ж таки це англійська мова, вона користується більшим попитом. Навчаються, складають іспит за підсумками і після цього отримують сертифікат. Якщо вони підтверджують цей рівень, в контракті є обов'язкова умова, що це і написання статей, і академічна мобільність. Можу вам говорити про те, що на сьогоднішній момент 75% наших викладачів мають рівень B1, B2, а деякі і навіть С. Крім того, решта навчається поглиблено на цих курсах, і де це дає позитивні результати. Збільшилася кількість і наукових стажувань. Ну, от нещодавно наш співробітник поїхав до Португалії. Достатньо непогана, скажімо так, програма була отримана, причому він отримав дуже великі оцінки. Йому достатньо просто знаходитися там, комфортно знаходитися, і ми вже поглиблюємо нашу співпрацю саме з цим вишем, щоб наші викладачі поїхали знову ж таки туди. До нас приїхали на початку січня наші колеги із Естонії, Нарвський університет, Тартського університету, і ми з ними теж спілкувалися як російською, в тому числі і іноземною англійською мовою, і ми подивилися, що у нас немає такого бар'єру, який був раніше. Тому умови належні, створені, було б бажання. Ну а якщо ви розумієте, ми залучаємо іноземних фахівців, вони приїжджають до нас, тому нам потрібно спілкуватися. І це вже йде, так скажемо, фахове спілкування, тому це не просто англійська мова, а англійська юридична мова. Тому, як ви розумієте, окрім того, що це саме англійська мова, наші викладачі ще й на курси йдуть англійської юридичної мови. Можу вам говорити про те, що ми вже і підготували, і в квітні місяці цього року будемо презентувати навіть навчальний підручник «Англійська мова для юристів». Це буде всеукраїнське таке видання, київське видавництво пішло нам на зустріч, і ми вже будемо говорити про наші результати на всеукраїнському рівні.
Ми будемо з вами чекати підсумків цього року, а він дуже швидко спливає, тому давайте всі засвоювати якмога більше знань, які нам відкриють нові обрії.